Українські військові після поранень продовжують незламні традиції. Зібралися у Львові на змагання з кросфіту, сильні серцем. Завданням було здолати вісім важкоатлетичних випробувань. Більше розкаже Роман Гаврилів. Із крісла колісного на лавку для жиму штанги сидяче перемістився ветеран Василь Курилович. Через травму він не може втримати рівновагу, тож його тулуб зафіксований спеціальним ременем. Тангу з три десятка кілограмів слід підняти якомога більше разів. Воїн подужав тридцять. Уже понад рік він завсідник таких змагань у 2023 році. Тоді кулеметник зазнав поранення на запорізькому відтинку. Це був контрнаступ. E -e, прилетіла півіжка, ну і трошки загубив там кінцівки, лишив. Але я казав, що це 21 -е століття. Візьму ноги в термінатора з того фільму. У цивільному житті Василь був лісником, тож вага його не лякає, і, попри втрату, ще й пальців рук став спортсменом. Тепер був на фінальних іграх. що Організовують Федерація Стронгменів України в Буковелі. Високи попав в збірну команду України. Їду в Мадрид виступати за збірну України. На одному зі львівських стадіонів зібралося майже 200 ветеранів. На змаганнях з кросфіту сила сердець, окрім штанги, ще й інші види: армреслинг, квантування колеса, аеробайк і вислування. На старті одесит Олег Автомієнко покладається лише на свій слух. Ветеран втратив зір на війні. Він учасника то ще з 2014 року, а 26 лютого 2022-го біля волновахи ворожий снаряд вибухнув поруч із ним. Найважче було звикнути до нового життя, але допомогла дружина. Це такий дуже важкий шлях. Перший шлях, верні перший етап це відторгнення. Тобто, життя, хрест, все пропало, все вруйновано, все вщент. Другий етап це етап сприйняття і усвідомлення того, що ну треба щось робити далі. А третій етап це був такий, типу: заберіг стряпка і вперед. Ой, ой! Потім крок за кроком, мета за метою. Ще одна дисципліна: присідання. Ветерани з ампутаціями долають, і це здавалося б непосильне випробування. 132. 132. Давай, давай, давай. Все. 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 Ну я не готувався. <ріпи> <ріпи> я перший раз на таких змаганнях взагалі. Ну, взагалі на військових змаганнях. Віктор за два тижні до виступу вдома зміг виконати 56 відтискань. Це був перший і до нині останній раз. Але до служби він професійно займався спортом. Я майстер спорту з велоспорту, з професійний два роки був у з збірний з велоспорту України і займався бігом марафонським і ультрамарафонським. Змагання вже провели у Дніпрі та Києві. Тепер у Львові. І це не останнє місто, де ветерани зможуть мірятися силами. Є вже два два запрошення людина людина, ми стали з українськими змаганнями. Ми сильніше будемо вибирати інші міста, де нас ще не було. У сухопутних військах констатують дедалі частіше воїни після поранень звертають увагу саме на спорт. Уже майже кінець 25-го року. Вже динаміка позитивно зросла Він, на майже на 60%. Починаючи з 22-го року. Кожним роком ветеранів все фізично. більше. На жаль, Я. а саме людей з обмеженою можливостями організму поруч, які належить змаганням, стоять кубки і медалі. Та учасники кажуть, приїхали сюди не за цим. Змагання це один із елементів побачити побратимів. Поспілкувати, щось згадати, поговорити, завести нові знайомства, з користю провести вільний час. А часу на сьогодні в мене багато. Спорт це найкращий, найкращий засіб реабілітації. Що фізично, що духовно, що морально. Просто в спорті забуваєшся про травму. Просто спорт з'єднує максимально сильно. І це треба підтримувати і розвивати. Все, в принципі, що і відбувається. У нас в державі на щастя, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, Подробиці телекнал інтер, марафон. Єдині новини.